Миколаївську Могилянку відвідав московський православний священик та за сумісництвом представник російського духовного вишу. Для Чорноморського університету це перший досвід організації такої зустрічі. Педколектив переконує, університет завжди був не тільки місцем отримання знань, але й місцем культурного діалогу. Тому адміністрація налагоджує зв'язки з різними вузами як в Україні, так і за кордоном. Почути лекції про особливості написання та історичну достовірність євангельських текстів могли студенти, викладачі та просто небайдужі миколаївці.
40-е, это 45-й год. Получается, что после смерти Христа Спасителя. Вот мир о том, что в это время пришел человек, понятно, и оставил.
Сам отець Олексій дуже порадувався можливості подібної співпраці з Чорноморським університетом і щирій зацікавленості, з якою сприймалися його лекції.
Не было ни одной записи. Господь проповедовал лично. И никто за ним никто никогда, который погибал. К ним они относились совершенно по-другому. Сейчас, если я забыл, я
Студенты очень открыты, они интересуются. Самое главное, они воспринимают, не поглощают информацию, а воспринимают очень творчески и критически. И это очень радует. Мы всегда можем найти какие-то стороны диалога. Будучи здесь, я уже сумел познакомиться с некоторыми и священниками неправославной церкви. И очень замечательно, что все открыты, готовы к сотрудничеству, готовы к общению. Это очень важно.
І до теми.